Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на вересень. Знак зодіака Тілець. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Наприкінці відео ми обов'язково роздивимось ось цю частину, котра вам не дуже гарно видно. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут квітка, вона показує зустріч, а також знайомство. Ось тут сова, вона показує радійте тому, що маєте, та будете щасливі. Проще кажучи, дякуйте за те, що у вас є. У декого і такого немає.
Ось тут, друзі, вінок з ромашки. Він показує, ваше щастя стабільне. Дуже гарний знак, хоча трохи й дивний. Головне те, що він означає. Ваше щастя стабільне. Ось тут, друзі, нитки. Вони показують, що заплутана справа завершиться на вашу користь за допомогою друзів. Я вам трохи ось так подвину, щоб ви могли роздивитися. Сьогодні ми з вами за допомогою колоди Колесо року подивимось для знака Зодіака Тілець на місяць вересень 2025 рік.
Застереження. Двоєчка мечів. Та порада. Четвірка жезлів. Друзі, застереження двійка мечів. Вона показує якісь агресивні думки, а також можливість суперечок, якихось невеликих скандалів. І це карта застереження. Намагайтесь цього уникати. Пам'ятайте, що тілець сам по собі мирний та спокійний. І порада – це карта дому. Це те, що є назвою вашого знака. Дім, родина, батьківщина. В домі ви себе почуваєте впевнено, затишно, у вас є натхнення, родина, котру ви полюбляєте. Ось така позитивна карта вам показує, що в вересні ви можете робити великі справи навіть вдома. Ось такий, друзі, вийшов для вас розклад. Попереду у нас ще декілька розкладів. Підписуйтесь, якщо ви досі не підписані, для того, щоб не пропустити нові випуски відео. Як я вам вже зазначала, що змінюється в мене графік, і я не знаю, як вони будуть виходити. Головне не пропустити. Бажаю вам гарного вересня. До зустрічі на моєму каналі.